Рушничків першого сорту, вага мішка десять кілограмів, ціна дві тисячі сімсот двадцять гривень за весь лотик. Перший рушничок, який у нас тут попадається, це ось такий біленький, великого розміру. Єдине, що трішечки в порохах, але я думаю, це нічого страшного, це всього лише порохи. Далі. Фіолетовий, ось такий також великий. Вони всі класні, в гарному стані. Дуже багато рушничків великого розміру, буквально декілька до п'яти, напевно, штучок ідуть кухонні рушнички, вони йдуть менші, але також в гарному стані. Ось, до прикладу, біленький рушничок, на ньому все видно. Так само цей з дельфінчиками. Рушнички класні, це класна категорія товару, але переважно її не вистачає <laughs> на всіх бажаючих, тому що мало. От, такий буде. Тут собівартість десь орієнтовно шістдесят гривень, шістдесят п'ять одному рушничку. Біленький, ось такий, і це кухонний буде. Знову сірий базовий. Ось такий. Так, знову дивимося. Що у нас, що у нас тут? Вафельний рушничок. Рожевенький. Уже схожа моделька у нас така була. Ось така. Знову така моделечка. Цей дуже красивий смарагдовий, біленький. Ще буде ось така моделька рушничка. Вони всі махрові, класно будуть впитувати водичку. Не синтетичні, знову біленький. Великого розміру. Це чоловічий, такий банний. Ось, дуже гарний, великий розмір. Знову сіренька моделька. Ось така. Два маленьких рушничка кухонних. Це один дитячий нам попався. Сюди голівоньку і оп, і замотали, і пішла гратися. Знов такий кухонний ще один. Так, червоний великого розміру. Дуже красивий. Ще один біленький. Собівартість одного рушника орієнтовно шістдесят п'ять гривень. І ми практично завершили огляд. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна дві тисячі сімсот двадцять гривень за десять кілограм рушників першого сорту.